У Черкаському обласному інституті післядипломної освіти педагогічних працівників оголосили переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять чотири». двадцять дев'ять років поспіль конкурс об'єднує спільноту освітян нашого краю. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Участь у конкурсі взяли п'ятдесят дев'ять педагогів. Переможців обрали в чотирьох номінаціях – географія, образотворче мистецтво, фізика, українська мова і література. Ольга Морокова, учитель Канівської спеціалізованої школи номер шість, посіла перше місце у номінації «Українська мова та література».
Я постійно хочу, прагну до чогось нового. А це зараз крок вперед, крок для наших діток, крок у майбутнє, показати свої якісь напрацювання, подивитись на інших і просто насолодитись процесом, що тут збирається коло однодумців.
Ольга Морокова каже, що було декілька етапів відбору на конкурс.
У нас було декілька етапів. Спочатку у нас було дуже багато. Ми пройшли перше випробування тестування, потім було аналіз поезії, потім у нас було написання есе. Після цих трьох випробувань у нас залишилось десять. І після е, наступного випробування ми вже проходили, у нас було майстер-клас, вебінар, ми показували у рідній школі, а також урок із учнями іншої школи.
Олександра Анциферова, учителька Уманської гімназії номер одинадцять, понад дванадцять років викладає фізику. Вона пройшла всі відбіркові завдання і посіла перше місце у номінації «Фізика». Зазначає, що бути вчителем – це її покликання.
Такий нелегкий час я хотіла показати, що педагогічна діяльність може бути пов'язана із волонтерством. І, мабуть, це все-таки покликання моє бути вчителем, і я хочу щось нове показати, принести гарне, чисте і, і привити любов до своєї країни і до предмету фізики.
Для пані Олександри перемога у номінації стала неочікуваною.
Було неочікувано, але я дуже рада. Я дуже рада, дійсно, і бачу, що те, що я роблю, приносить результати, і, мабуть, я правильно це роблю.
Ніна Смірнова, учителька образотворчого мистецтва Драбівського ліцею, у своїй професії працює вісім років. Любов до роботи та дітей надихнула її взяти участь у всеукраїнському конкурсі.
Для мене це можливість, це рух вперед і е, зрозуміти, чи можу я досягти певного результату.
Після перемоги на обласному етапі пані Ніна планує готуватися до всеукраїнського рівня, а зараз вона радіє своїй першій перемозі.
Приємна, позитивна емоція, тому що завжди е, це ну, приємно кожній людині. Ну і відповідно відчувала відповідальність, тому що попереду ще всеукраїнський рівень.
Анна Даушкіна, учителька Смілянського навчально-виховного комплексу номер п'ятнадцять, посіла перше місце у номінації «Географія». Зі слів пані Анни, щаслива, що перемогла у обласному етапі, а участь у конкурсі взяла, тому що дає можливість розвиватися і дізнаватися нове.
Учитель року – це конкурс, який дає можливість рухатись вперед, розвиватися, спробувати свої сили, дізнатися щось нове і, звичайно ж, набратися дуже досвіду.
На вручення дипломів переможцям завітав Валерій Данилевський, начальник управління освіти і науки Черкаської О Д А.
Ми вважаємо, що це дуже почесно попасти в фінальну частину. Це найкращі педагоги області. Більше сімдесяти педагогів брало участь в фінальній частині, а взагалі-то відбіркові конкурси на місцях були, там взагалі багато було педагогів. Ну і я сподіваюся, що цей етап – крок до успіху в майбутньому.
Валерій Данилевський додає, що над визначенням переможців працювали комітет і журі.
Було створено організаційний комітет, було створено журі наказом по управлінню, і самі найкращі педагоги, це наші методисти, які добре розуміються в цьому предметі, в методиці викладання. От вони, власне, вони були тим людьми, які обирали і визначали, хто найкраще проявив себе, хто трошки гірше проявив, але кожен педагог, який брав участь взагалі в цьому конкурсі, це вже чудовий, класний педагог.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».